А калина, а калина, а калина, а калина не верба. Я
Які з маком? Такого? Купила такі великі бублики. По, по десять гривень дав один. Ці вже топчуть. Сіли тут так класно віддихнути. Правда класно на Кобилянській? Да, давно я тут не була. Тут так класно, вообще, жива музика. Класно, Вік? Вони ж, чесно кажучи, замучилися дочки, а ми ще хочемо подивитися. Рідко коли тут буваємо. Це що таке, Вік? Як не файно.
Душі. Але в кав'ярнях ти розваги знайдеш ні, вдома ми як на чужині. Нашим радіо не наше все пісні, не наша мова у кіні. Країна правда жовтих, жовті москалі, вдома ми як на чужині. О, нам пороблено, нам усім пороблено, вдома ми як на чужині. О, нам пороблено, нам усім пороблено, вдома ми як на чужині. Запануєм, браття, ми в своїй сторонці, але треба разом. Сяє, поки вода тече. О, надія є, Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Прикольно, да?
Liquor store around the corner, the boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna. Real girls like I had a street. I must stay deep, 'cause talk is cheap, like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue, you know it gets sweeter.
На дуже добру традицію, а саме вони переодягнуть.
Зленечка мене забула, мого кохання нічка взяла та й минула.
Катя! Вона не узнала, прикинь? Не узнала. А. Що, що? Тато? А, Катя сідає. Тож ми вже йдемо додому, так шумно. Женя нас зустрів, так ми йдемо додому. Так, ми вже їдемо додому, Женя нас забрав, і ми то все лишили, тому що діти маленькі, і ми трошки подивились, Маша лишилася. А ми їдемо додому. Потрошки, всього доброго нам хватає. Ну, було дуже гарно, барабани дотепер в голові, в, в вухах, да, Вік? Було класно? Вована, да, було класно. Катя заснула. Спить. Так що з усіма на сьогодні, мабуть, прощаємося. Ми на сьогодні закінчую влог. Всім, всім пока. А воздушний? Воздушний. Так що всім пока на сьогодні. Всім до слідуючого влога. Всім пока. Ставимо лайки.